На зв'язку з нами Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках, представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську у 2015-2016 роках, а також у 2019-му. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальво.
Рада вас бачити і чути. Важливе у всіх, як то кажуть, на вустах, чи приїде Путін до Стамбула на зустріч з Володимиром Зеленським. Що загалом, на вашу думку, відбудеться у четвер у Туреччині? От сьогодні Володимир Зеленський заявив, що Путін боїться таких прямих переговорів з ним. І це так виглядає, наче вуличний виклик один на один.
Ну, справа в тому, що той період, який ми переживаємо, він навіть по всіх законах класичних, він обов'язково має таку лінію, таку канву, і від неї нікуди не подітися, бо не тільки згідно рашистської доктрини воєнної, інформація, дипломатія, міжнародні відносини – це зброя. А сучасний світ, власне, він зайвий раз доказує, що зброя в тому числі є у вигляді дипломатичних переговорів, міжнародних відносин, різного роду зустрічей. Я вже не кажу такої потужної зброї, як інформація. І насправді, от якщо взяти оці дні, то в більшості постріли, які ми бачимо, вони дають відповідь на дуже багато питань. І тут є приємні висновки, і є не зовсім приємні. А до приємних я би відніс скоординовану роботу Києва і європейських столиць, і це вартує дуже багато чого. І в цьому відношенні дуже добре видно, як синхронізуються, коригуються, підправляються, погоджуються певні інформаційні сигнали, але вони йдуть в одному напрямку. Друге, що показує слабину, це те, що продовжується абсолютно одинока справа і робота Вашингтона, а особливо це Дональда Трампа. І не дивлячись на те, що і Кіт Келлог, і держсекретар Рубіо тримається канви, бо вона вже очевидна і зрозуміла, то Дональд Трамп, він блукає як вільний форвард по всьому полю і періодично збиває цей приціл і вносить дисонанс.
Тим же саме займається і Стів Віткофф. І це створює певні проблеми і проблемочки. Так от, якщо брати в приціл ситуацію Стамбул, то по інформаційному полю вже очевидно, що Путіна там не буде, а Трампа там не буде. Що стосується появи Володимира Зеленського, а в Стамбулі, Анкарі принципово не має значення. А має значення, чи вдасться йому найближчими днями переговорити, зустрітися з Дональдом Трампом, і в цій ситуації, чи можлива буде чергова в Європі зустріч між лідерами, які минулого тижня відвідали Україну. І, власне, ці збалансовані речі, інформаційно правильно поставлені, вони вирівняють ситуацію і всіх поставлять до виконання своєї задачі. Бо у цьому випадку важливо, щоб цей черговий екзамен, це випробування, цей бій завершився перемогою Європи і Сполучених Штатів Америки як спільно діючої коаліції, а не як випадкових союзників, які в силу обставин з'являться в Стамбулі. І тут тема «з'явився, не з'явився», вона якби за такої перебігу подій буде вторинною. Первинною буде те, як буде оформлена ця інформація, як вона буде подана і як, власне, отут буде досягнуто тої мети, яка була означена під час телефонної розмови 5 європейських лідерів з Дональдом Трампом. Отут і розв'яжеться фінал, і буде розв'язка. Бо поїде, не поїде, хто буде, з ким будуть зустрічатися у цій ситуації, ми все рівно з вами не докопаємося до того, хто кому що сказав. А от зовнішній контур, він сформується на основі сумарних фактів. І оцей сумарний факт, якщо після зустрічі відбудеться, бо Дональд Трамп вже поруч знаходиться, він знаходиться або в Катарі, або в Саудівській Аравії буде, або буде знаходитися в Об'єднаних Арабських Еміратах, десь там, то це означає, що 1000 кілометрів у нинішній ситуації це не проблема. Висока ймовірність того, що президент Зеленський може зустрітися. А після цього зустріч ще й в Європі, і тоді воно якби цементує ситуацію і викидає московського фюрера на обочину.
Тобто ви кажете, що Трампа не буде у Стамбулі, але от ця заява про те, що він може приїхати туди, це такий ще один варіант тиску на Путіна, чи так не можна казати? І, власне, те, що Зеленський говорить, що це ми запросили президента Сполучених Штатів Америки приїхати до Туреччини.
А це був би блискавично чудовий варіант, але він не для Трампа, цей варіант. Трамп грає, поговорили по телефону, відпрацювали ролі, задачу поставили, поставили мету. Трамп увечері з цим лягає спать, а ранком прокидається: я хочу, я хочу, їдьте туди в Стамбул, бо я хочу. В результаті закручується ситуація, яка дає, скажімо так, пас московському фюреру, і далі абсолютно правильна дія українсько-європейської сторони, по суті, вивершує Європу і Україну над ситуацією. Власне, це позиція «я поїду», і хай приїжджає, і будемо говорити. Чого ми будемо відкладати цю розмову? Власне, ця позиція президента Зеленського, вона якби вивела ситуацію на вище, і при цьому вже зрозуміло, що я хочу, щоб зустрілися, воно вже не працює. Тому не буде його, хоча він і робить пас про те, що каже, я міг би. От, бо відповідь насправді, коли сформована, що там буде Віткофф і Келлог, то це означає, що вони уповноважені для ведення розмови. А що стосується Путіна, то там у відповіді Піскова є всередині теж відповідь на проблему. Він спочатку каже, що Путін визначив свою позицію стосовно необхідності ведення розмови по суті, тобто укладання угоди, а потім Пєсков каже, що значить, але в нас дуже важливе є питання, ми готуємося до переговорів з Малайзією. Оце відповідь на питання, чи буде Путін у Стамбулі. Ні, його не буде. Бо ця відповідь друга, вона якби дипломатичною мовою означає, що він не поїде туди. Чи є момент, який може переламати ситуацію? Є. Це коли Дональд Трамп каже, я буду. І це ставить напряг для Путіна з одного боку. Але з іншого боку, Трамп має дати відповідь на питання, якщо їхати, то для чого?
А Трамп не буде їхати, якщо результату не буде, тому що це холостий постріл. Тому тут очевидно, що результату не буде, тому Трамп не поїде. А потренуватися для Трампа він скаже сам собі, хай тренуються, ну, як у тому кіно колишньому, на кішках. А це не його місце бути присутнім, коли насправді ж зустріч не підготовлена ні з точки зору проблематики, ні питань, які мають обговорюватися. А це дуже складна річ, і очевидно, що вона може носити або форму сварки, або просто якби обговорення, про що говорить, але результату тут нема. А їхати просто на те, щоб розім'ятися, ну, Трамп не буде цього робити.
Ви вже згадали, що до Стамбулу поїдуть Віткофф і Келлог, двоє людей Трампа, які мають кардинально різне ставлення до Росії. Це таке балансування на переговорах.
З моєї точки зору, тут треба говорити про те, що Віткофф насправді він нічого не балансує, бо він дуже далекий до суті цього процесу. А в руках у генерала Келлога є оці 22 пункти, про які пишуть, але ніхто не знає, що в цих 22 пунктах вписано. Хоча не так важко догадатися, з чого складаються ці пункти. І можна було б, скажімо, накидати їх. Насправді, Віткофф представлений як сторож до Келлога, бо він не в матеріалі. Він взагалі людина, яка, ну, свого роду передавач інформації Дональду Трампу від московського фюрера, від Путіна. І не більше, і не менше. Причому він її просто передає в інтерпретації Путіна. Він її навіть тлумачить не може, постільки, оскільки не володіє матерією. І тут треба якби в основу кута покласти те, що Віткофф з українською стороною не контактував. Не знаю принципово, чи так склалося. І тому Дональд Трамп виставляє того, хто контактував з російською стороною, і того, хто контактував з українською стороною. І це ще раз говорить про проміжний етап. Бо тут зрозуміло, що це, скоріш за все, механістична роль, що от я звів Віткоффа і Келлога, що якби показує про те, що треба зійтися українській стороні і російській. Але при цьому він одразу ж формує відповідь, хто має зійтися. Це навіть не Лавров, це навіть не Ушаков. Ну, хіба що, можливо, Ушаков. Це просто ті, хто уповноважені обговорити оцю проміжну ланку. Ну, тут якби по суті оцієї дискусії інформаційної, воно дає відповідь майже на всі питання. Хто має бути, з яким порядком денним і так далі. Ну, всі ж прекрасно розуміють, що коли збираються з таких питань, то перше, що виникне, а що обговорювати? Що обговорювати, це означає, який проект. А проект, що існує на сьогодні, прийдуть з Москви, скажуть, стамбульські є якісь там папірці. А українська сторона каже, ну так стамбульські папірці, краще давайте вернемося до мінських папірців. А може до нормандських, ви ж хочете відновлення. Ну туди, якщо відправити майстра, такого хитрого, так він може так завести за Сахалін, що вони не виблудять звідти.
<clears throat> Щодо позиції Китаю. Раніше була, власне, реакція Китаю і тепер заява нова президента України про те, що Пекін підтримує 30-денне перемир'я, припинення вогню. Що стоїть за цією позицією Сі Цзіньпіна?
Ну, давайте так, чесно скажемо, це трактовка позиції Китаю. Бо якщо уважно подивитися виступ, на який йде посилання в багатьох ЗМІ, а це представник Міністерства закордонних справ, ніби йому вкладається в уста ця позиція, то там не зовсім так сказано. А Китай відстоює ідею ведення переговорів, але там ніде немає посилання, що Китай всім серцем, душею підтримує припинення вогню. А в підтексті того, що сказано, ніби розуміється, що ведення переговорів можливо за умови припинення вогню. Але так прямо там не сказано. Ну, тут ще треба якби розуміти, що Китай же одночасно має дати відповідь і одній стороні, і другій. І тому там достатньо хитро, по-східному закручено. Чи дає це право говорити третій стороні, що так? Так, в якійсь мірі дає право. Але чи так було сказано? Ні. Яка позиція Китаю? <clears throat> Очевидно і зрозуміло, що Китай буде осторонь триматися цього процесу, декларуючи загальні позиції Статуту Організації Об'єднаних Націй і таким чином підкидаючи туди ще певні фразочки із спільної заяви з Москвою, щоб і одному Богу молитися, і другому, і собі не в програші бути.
Але це також була заява президента України Володимира Зеленського сьогодні про от таку позицію Китаю, а також про те, що він сказав про те, що Китай просив не бити по параду 8-9 травня.
Ну, тому що Сі Цзіньпін 9 травня відігравав роль протиповітряної і протиракетної оборони. І всі ці чудово розуміють, що поява Сі Цзіньпіня в Москві – це поява свого роду глобальної системи протиракетної оборони. Воно так трактувалося, тому очевидно, що тут нічого немає, а особливо такого, що не відповідає дійсності, бо треба ж розуміти, що перебування там, в Москві, воно обумовило дію обох сторін у цих умовах. От, і тому, власне, тут не треба бачити суперечності. Але я ще раз скажу, текст заяви, яка прозвучала з Китаю, він не такий однозначний, як його зараз трактують в інформаційному просторі.
Ми розуміємо, що існує зовнішній тиск на Росію, щоб вона закінчувала війну, але от чи є всередині Росії тиск на Путіна, можливо, серед олігархів, яким вже набридла війна, і вони від неї втомилися, і зараз бачать якісь шанси наростити бізнес зі Штатами?
Перше, я взагалі, коли чую в цій ситуації бізнес із Штатами, ну, я так, мене німіє все. Бо після всього того, що було зроблено, конфіскації і так далі, ну, який бізнесмен в нинішніх умовах, навіть якщо він американський, ризикуватиме і буде йти до Росії. Тому треба, ну, тут не треба обманювати себе, цього не буде. Навіть якщо будуть реалізовані мрії і обіцянки Дональда Трампа. Тепер, що всередині? Всередині навколо Путіна або, пані Мальво, це його бізнес, з його дозволу, під його керівництвом і так далі, або іншого бізнесу немає. Тому, коли кажуть про те, що там є якісь сили, фінансово-промислові групи, які тиснуть чи можуть тиснути, давайте знімемо принципово це в системі координат, яка сьогодні вибудована в Росії, може бути або те, що опікає і дозволяє Путін, або іншого ні. Тому тут немає вектору впливу. Тут існує навпаки А може існувати навпаки підігрування, щоб з метою швидше тебе збагрити в цій ситуації. Ось така приблизно може бути поведінка бізнесу, який хоче якимось чином вплинути на ситуацію. А тиснути, вимагати від нього щось, ну це означає ризикувати. Ризикувати бізнесом і своїм власним життям. Навряд чи це в нинішніх умовах може бути в Росії як діючий внутрішній інструмент ринку, економіки, банківських кіл, фінансових, бізнесових і так далі. Я не бачу такого принципового не те що руху, напрямку дії в Росії.
Щодо Угорщини, от відносини з цією країною, наче от зараз зайшли в якийсь такий клінч. Який вихід з цієї ситуації і чи це єдиний варіант, аби позбутися Орбана у Будапешті?
Пані Мальво, ситуація виглядає так, що чим сильніше буде почувати себе Європа, чим ближче вона буде Європа з Україною, Україна з Європою, тим більше буде скаженіть Орбан і Фіцо. Чому? Вони вже отримали задачу не тільки з Москви руйнувати Європу, вони отримали таку задачу вже із Вашингтону. І тому він кидається як скажений собака на всіх, і він буде кидатися на всіх, бо з одного боку, зверніть увагу, як гавкає Медведєв і все те сміття, яке зібралося у Москві на Європу, а з іншого боку, зверніть увагу фразеологію Дональда Трампа, наскільки важко з Європою вести переговори про митно-тарифній політиці і наскільки легко з Китаєм. Це ж я майже процитував те, що сказав Дональд Трамп. А Орбан у цій ситуації отримує завдання з двох центрів. Тому для нього фронт робіт зараз дуже широкий. Тому атаки на Європу і атаки на Україну будуть поширюватися. Ну, власне, тут нічого такого особливого немає, адже і Будапешт, та і чого там дивуватися Фіцо. Ми маємо історичні приклади, коли і з того, і з іншого боку, ну, явно, явно вітер дув в сторону вітрила ворогів України, ворогів цивілізованого світу і так далі. Тому тут хіба що можна сказати, що історія повторюється.